Добрий день, малята! А чи ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз у нас наступила прохолодна пора року осінь. А чи бували ви в осінньому лісі? Подивіться, що осінь змінила у ньому. Правильно, пофарбувала листочки у яскраві кольори. А ще до осіннього лісу завітав пустотливий вітерець, який позривав листочки з дерев і повідносив далеко від них. Ще восени часто йдуть дощі. А що з'являється у лісі після них? Так, звичайно, гриби. Вони бувають їстівні та отруйні. Тому пам'ятайте, без дозволу дорослих їх не можна вживати. Давайте пограємо. Дітки, подивіться на зображення та знайдіть два однакових грибка. Добре, а тепер... Молодці! Приготуйте ваші пальчики та виконуйте разом зі мною пальчикову гімнастику гриби. Будьте уважні!
Ми сьогодні рано встали, за грибами в ліс пішли. Білі рижики, лисички у корзинці принесли.
Повторюйте гімнастику вдома, а на прогулянці подивіться, чи ростуть гриби у парках, скверах та на вулицях нашого міста. Бувайте!